Вітаємо вас на відкритому Кубку Дніпропетровської області з тхеквондо ВТФ, присвяченого пам'яті загиблих героїв 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади.
Сьогодні всі заходи спортивні, і творчі, будь-які повинні проходити на підтримку наших Збройних сил України, на згадку про пам'ять загиблих наших героїв, тому що ми постійно повинні пам'ятати, завдяки кому ми сьогодні можемо жити в вільній країні, і ми повинні постійно підтримувати наші Збройні Сили України.
Дуже важливо, коли суспільство, все суспільство українське є монолітом. Це і армія, і цивільні люди, але всі дії спрямовані в одну сторону на перемогу. І в цьому велика роль саме голови цієї громади, мера міста в даному випадку. Він веде, він керує, він дає напрямок, куди рухатися всьому суспільству. Мерія Кам'янського дуже багато допомагає військовим, всім підрозділам, і 25-й бригаді в тому числі. Все, що він робить, ми підтримуємо, схвалюємо і дякуємо за це.
Я мати загиблого з 25-ї ВДВ Мельникова Олександра Юрійовича, позивний Рауль. Пам'ять про наших синів – це дуже важливо як для нас, так і для країни. Тому дякую керівництву міста, дякую організаторам з області, діткам, спортсменам.
Приймає участь 230 спортсменів в розділі керугі та пумсе. Команди з Кривого Рогу, Першотравенська, Дніпра, Нікополь і Кам'янське.
Я приїхала з міста Першотравенськ. Змагання самі дуже, ну, реально круто пройшли. Сама організація дуже гарна, ну, взагалі супер, мені все сподобалось.